Це відео створене завдяки читачам клубу УП. Дякуємо за підтримку. Скануйте QR-код або шукайте деталі у закріпленому коментарі.
Доброго дня. Ми вкрай нечасто робимо другу серію по одній темі, але випадки, коли є достатньо підстав вважати, що на найвищому державному рівні відбулись корупційні дії або зловживання владою, бувають ще рідше. Тому підписуйтесь на YouTube канал Української правди, натискаючи на кнопку «Підписатись» під цим відео, або ставайте спонсором цього YouTube каналу, бо ми починаємо. І ваш брат заходить співвласником в КарпатнафтоХім.
Як це раптово? Ні, секунду, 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 секундочку, секунду. Ні. Секундочку, секундочку.
Не треба кричати, ми ж нормально спілкуємося з вами.
Та ви зверніться, ну так, а що? Ні, ми ненормально спілкуємося. І що далі?
І про Сенс-банк.
І що далі? І що далі?
Тобто це все просто збіги обставин.
І що далі? Та це у вас якась викривлена фантазія. Ви просто хвора людина. Міша, ви серйозно, у вас в голові все нормально? Без мене щось не вирішується. Ви що, взагалі, ви при пам'яті, що ви зараз говорите? Я просто навіть не можу зрозуміти. Ви при пам'яті, що ви говорите?
Абсолютно. Абсолютно. Ця спроба отримати коментар у героя матеріалу відбулася у листопаді минулого року.
Ви проблема.
Ага. Ну ми про...
Ви проблема. Ви проблема, да.
Я проблема? Чому? Чия проблема?
Ви проблема.
На ваших екранах маловідомий бізнесмен Василь Веселий.
Що ви такі, чого ви це дурниці такі говорите?
Як ми вже розповідали у минулому матеріалі, у кого як, а 2024 рік був роком Василя Веселого і його брата ФОПа з Дрогобича, який займається бруківкою, Андрія Веселого.
Під загрозою життя і здоров'я українців.
У минулому році Василь Веселий неочікувано був призначений радником голови наглядової ради націоналізованого Сенсбанку, не маючи жодного досвіду у банківській сфері.
Бо майбутнє має сенс.
За інформацією джерел УП у бізнесових колах, фактично Василь Веселий міг стати смотрящим за банком від Офісу президента.
Я в Сенсбанку на засадах громадського радника там працюю. А в чому тут це?
Угу. А кому ви...
Я просто не розумію.
В той же час брат Василя Веселого Андрій Веселий стає власником частки найбільшого в країні нафтохімічного підприємства «КарпатнафтоХім». Не маючи жодного досвіду у цій сфері, не маючи жодних активів подібного рівня і, що найголовніше, не маючи статків для такого коштовного придбання. Цікавлять подробиці купівлі частки в Карпати Нафтохім вами.
Я подробиці не розголошу нікому, навіть вам, пане Михайло, при всій повазі. Розумієте, ось. Тому, якщо вас щось цікавить, я би вас просив, щоб ви це виклали в письмовому вигляді, звертаючись до мене або до інвестиційного фонду.
Угу. Там просто...
Буду вам дякувати, я обов'язково викладу це все, як повинно бути, і на вашому відмітку.
Ми просто з того, що подивилися, дякую. Ми просто з того, що подивилися, і з того, що розуміємо, у вас не було достатніх доходів офіційних для того, щоб зробити таке коштовне придбання. І ми хотіли з'ясувати, чи дійсно ви купляли за допомогою фонду частку в «Карпатнафтохім», чи, можливо, вам її передали на якихось умовах.
Дуже дякую за ваше свідомість і ваше розуміння.
За інформацією співрозмовників УП у бізнесових колах, Андрій Веселий міг стати підставною особою для справжніх власників, а єдиним джерелом влади, яке могло це все забезпечити, також може бути Офіс президента. Будь ласка.
Будь ласка, не пхайтеся в мої доходи, як журналіст, дотримуйтеся етикету, будь ласка, і не лізьте туди, куди вам не потрібно.
І якщо ви думаєте, що після публікації нашого матеріалу Офіс президента заперечив свою причетність до «Карпатнафтохім», а вище політичне керівництво взяло під особистий контроль справу про те, як пов'язаний з росіянами актив уникнув націоналізації і не приніс державі під час війни ані копійки шляхом конфіскації та перепродажу через АРМУ, то ви, авжеж, помиляєтесь.
У нас війна, а люди виводять, реально миють гроші, виводять мільярди гривень.
Чому ця тема важлива і чому ця тема важлива саме зараз? «Карпатнафтохім» – це мільярди гривень. Мільярди гривень, які могли б працювати на український бюджет. Не вірите? Тоді послухайте прем'єр-міністра Дениса Шмигаля.
19% обласного бюджету наповнення, тобто, ну, або 19% в структурі валового продукту регіону якраз займає виробництво цього підприємства. Тому це великий платник податків, великий роботодавець.
Саме тому, по-перше, ми вирішили перевірити, чи не сказали брати Веселі неправду у коментарях «Українській правді». А по-друге, за допомогою депутатських запитів до відповідальних органів ми зібрали повну картину того, як вся правоохоронна і судова системи жбурляли «Карпатнафтохім», допоки частка заводу не опинилась там, де треба. І, забігаючи наперед, є відчуття, що робилось це в такий спосіб, щоб згодом у цьому ніхто не захотів розбиратись, а якби захотів, то не зміг.
Суд арештував корпоративні права та нерухомість калуського «Карпатнафтохіму», підконтрольного нафтовій компанії Російської Федерації.
Ця історія почалася у травні 2022 року, коли Бюро економічної безпеки за процесуальним керівництвом Офісу генпрокурора відкрило кримінальне провадження щодо керівників «Карпатнафтохіму». Їх підозрювали у ухиленні від сплати податків та відмиванні коштів, які згодом могли опинятись у Росії.
Отримані прибутки нафтокомпанії поповнюють бюджет РФ, з якого фінансується Друга армія світу та її дії на території нашої держави.
У липні того ж року Шевченківський суд Києва за ініціативи БЕБ накладає арешт на 100% корпоративних прав та 35 об'єктів нерухомості підприємства загальною вартістю більше 2 мільярдів гривень. Але вже в серпні ці арешти скасовані тим самим судом. У вересні 2022 року директору «Карпатнафтохіму» оголошено підозру, однак спроба поновити арешт активів у Шевченківському суді виявилась безуспішною. Тоді справу передають Нацполіції.
Арештовані корпоративні права на суму понад 2,3 мільярда гривень та 35 об'єктів нерухомості підприємства.
І вже в жовтні 2022 року Братський райсуд Миколаївської області за поданням прокурора повторно арештовує активи і своєю ухвалою формально передає їх в управління АРМА. Проте спроби агентства зареєструвати права та оглянути майно тричі зривалися. Співробітників АРМА просто не пускала на об'єкти приватна охорона. Крім того, АРМА так і не змогла повноцінно прийняти актив в управління через численні невідповідності та некоректні дані в тексті судової ухвали, а також через відсутність необхідних документів від прокуратури.
Під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора.
Досудове розслідування, у межах якого було накладено арешт, з грудня 2022 року взагалі було зупинено, про що прокуратура повідомила АРМА лише через кілька місяців. Зрештою, у грудні 2023 року арешт з майна «Карпатнафтохім» було знято ухвалою того ж таки Братського райсуду Миколаївської області. Затяжна і безрезультатна епопея завершилася нічим, попри гучні звинувачення.
В ході слідства правоохоронці встановили, що упродовж 2017-2022 років службові особи підприємства виробника органічних хімічних речовин в Україні ухилилися від сплати понад 3 мільярдів гривень податків. Також незаконно перерахували на користь юридичної особи нерезидента, що підконтрольна російській нафтовій компанії, понад 5 мільярдів гривень для подальшої їх легалізації.
А сам актив через півроку отримує нового співвласника – акціонерне товариство, закритий недиверсифікований венчурний корпоративний інвестиційний фонд «Геріон Ворлд» Андрія Веселого.
Розвиватися, створювати робочі місця.
Також у розпорядженні нашої редакції опинилась фінансова звітність фонду Андрія Веселого «Геріон Ворлд», на який у минулому році і переписали частку «Карпатнафтохім». Ця звітність доводить три важливі обставини. Обставина перша. Як ми і зазначали у попередньому матеріалі, фонд Андрія Веселого не мав коштів на придбання за ринковою вартістю частки у «Карпатнафтохім». Обставина друга. Фонд Андрія Веселого зазначає, що частка у «Карпатнафтохім», в якого у власності за версією правоохоронців тільки земельних ділянок та виробничих приміщень на 2 мільярди гривень, була начебто придбана фондом Андрія Веселого, увага, за 35 мільйонів гривень. І третя обставина. Навіть ці кошти фонд Андрія Веселого у когось позичив. Це фінансова звітність фонду Геріон Ворлд, яку нам вдалося дістати завдяки нашим джерелам у фінансових колах. Перший стовпчик – це активи, де ми з вами бачимо, що до середини року, до 30 травня 2024 року, активи оцінювалися у 20 мільйонів, а потім вже з червня 2024-го активи раптово стали вже 55 мільйонів. Це говорить про те, що на балансі Геріон Ворлд з'явився додатковий актив, який дає 35 мільйонів гривень. Далі ми дивимось наступний стовпчик. Праворуч – це зобов'язання в гривнях, де ми з вами бачимо, що одночасно, коли у фонду зросли активи на велику суму, на 39 мільйонів зросли їх зобов'язання. Тобто фонд Андрія Веселого комусь заборгував під 40 мільйонів гривень. До цього зобов'язання ще місяць тому, у травні 2024 року, були всього лише 205 тисяч гривень. Тобто все виглядає так, як і казали нам наші джерела у бізнесових колах. Братам Веселим або тим, хто за ними стоїть, просто могли б подарувати частку у такому активі. Далі ми з вами бачимо другу сторінку, другий рядок, вартість станом. Бачимо, що довгий час не було ніяких змін. Ось по 5 мільйонів. А у червні 2024 року бачимо додаткові 35 мільйонів гривень. Ну і далі вони залишаються. Як це все виглядає? У червні у фонду Андрія Веселого з'являється актив, на який не було у фонду Андрія Веселого грошей. В теорії фонд Андрія Веселого має комусь віддати ці 35 мільйонів, але ми бачимо, що не віддає, бо сума фінансових зобов'язань фонду не зменшується.
Я слухаю.
Пане Андрію Веселий, доброго вечора. Це Михайло Ткач вас турбує, «Українська правда». Пане Андрію, ми надсилали вам ще в грудні минулого року питання стосовно купівлі частки «Карпатнафтохім».
Я пам'ятаю, Михайло Ткач, я дуже вибачаюся, мені незручно взагалі з вами розмовляти, Михайло Ткач.
Скажіть, будь ласка, чи зможете ви відповісти на питання? А як мені отримати вашу позицію?
Мені незручно. Я не знаю, як отримати позицію.
Яким чином ви?
Ви журналіст, ви точно знаєте, як її отримати.
Дивіться, ми просто отримали фінансову звітність фонду Геріон Ворлд і бачимо, що у вас не було грошей на фонді для того, щоб придбати таку коштовну частку актива.
Вибачте, пане Михайле. Пане Михайле Ткач, я дуже вибачаюся, що я вам відповідаю не так, як ви хочете, але я думаю, що ви знаєте відповіді на всі запитання.
Угу.
Ви їх маєте.
Ну, відповідь від моїх джерел і відповідно до того, що я бачу у фінансовій звітності вашого фонду, я розумію, що ви не купували частку в «Карпатнафтохім».
Тому не чекайте. Ні, ви відповідь, ви от свої джерела ви... Пане Михайле, використовуйте свої джерела. Ви мене турбуєте в пізній час. Ви турбуєте мене в пізній час.
В який час можна вас набрати?
Я не готовий з вами розмовляти, пане Михайло. Ви поводите себе некоректно.
В який час можна вас набрати?
Ви поводите себе некоректно і принизуєте гідність журналіста.
Так у вас четвертий місяць питання від «Української правди» в WhatsApp.
Будьте здорові.
Ви можете дати відповіді?
Пане Михайле, будьте здорові.
Для того, щоб ми дали вашу позицію.
Я з вами розмовляти не хочу і не тому що ви некоректно себе поводите.
А, тобто ви не хочете.
Ви принижуєте гідність ФОПа, ви принижуєте гідність людини і взагалі і хочете отримати інформацію, яка зовсім не стосується вас і є некоректною.
Скажіть, будь ласка, чи брали ви в когось займ для того, щоб придбати частку «Карпатнафтохім»? Це суспільно важлива інформація, яка стосується українського суспільства.
Будьте здорові, гарного вечора.
Поклав пан Андрій слухавку. 19 грудня ми надіслали пану Андрію Веселому після нашої розмови, в якій він попросив надіслати питання, на які він дасть відповіді. Ми 19 грудня надіслали ці питання. Сьогодні у нас вже 23 квітня. Відповіді на питання немає. Жодних коментарів стосовно того, як ФОП з Дрогобича зміг придбати частку у одному з найбільших нафтохімічних підприємств країни, немає. І, відповідно, є фінансова звітність фонду Gerion World, згідно якої коштів у фонду пана Андрія Веселого на придбання частки в «Карпатнафтохім» також немає. Окреме і важливе питання полягає у тому, що фонд Андрія Веселого Gerion World поставив актив на баланс на 35 мільйонів гривень, хоча коштувати така частка в такому активі може 800 мільйонів. Адже майновий комплекс «Карпатнафтохім» у офіційному розслідуванні правоохоронців оцінено у більше ніж 2 мільярди гривень. Відповідно, фонд Gerion World став власником третини.
Якщо ви хочете, щоб ми мали змогу знімати більше таких матеріалів, вступайте до клубу «Української правди», аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Наразі за річну підписку на клуб УП вартістю 2,5 тисячі гривень ви отримуєте ось такий подарунок, фірмовий мерч від мене і від «Української правди». Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. Станом на зараз таких футболок залишилось лише 70. Дякую. А висновок один, і він, на жаль, не на користь держави. Російська агресія в Україні триває з 2014 року. За 11 років держава Україна так і не змогла у прозорий спосіб, маючи для цього всі законні підстави, забрати в росіян «Карпатнафтохім». Від початку російський актив, який належав одній з найбільших нафтових компаній Росії – «Лукойл», тобто це компанія, яка безпосередньо пов'язана з Путіним. Спочатку один з найближчих соратників попередньої влади, однокурсник на той момент прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка Андрій Іванчук, вже після анексії Криму та частини Донбасу непублічно отримав частку у підприємстві для того, щоб влада не заважала росіянам тут, в Україні, продовжувати отримувати мільярдні прибутки. І, як стверджують правоохоронці, вони таки їх отримували. Адже вже після початку російської агресії, за версією слідства, підприємство могло вивести в інтересах росіян більше 5 мільярдів гривень. Нова влада вже президента Володимира Зеленського після початку вже повномасштабного вторгнення Росії в Україну також не спромоглась конфіскувати «Карпатнафтохім», а, схоже, делегувала на цей раз свого представника, який також отримав частку нафтохімічного гіганта вже після смерті попереднього співвласника Андрія Іванчука. Тобто держава Україна могла забрати цей актив на свою користь, але не зробила цього по трагікомічним, як виглядає із відповідей всіх дотичних органів, причинам. І оскільки після публікації першої частини нашого розслідування про пригоди «Карпатнафтохім» ситуацію не відмотали назад, а процес переходу активу до державної власності так і не був розпочатий, хоча вже минуло 3 місяці, з усього цього витікає цілком логічне питання: як держава Україна може перемогти Росію, якщо не може або не хоче перемогти один пов'язаний з росіянами завод?